Добрий ранок, ми з України.
Е, Війна, ви знаєте, наскільки змінила мене, я стала значно сильніша, я більше стала думати про інших, я більше зрозуміла, наскільки важлива сьогодні пісня, яка є душею українського народу. І сьогодні дійсно пісня – це невидиме джерело зброї. І сьогодні дуже важлива духовність для народу, духовне збагачення, духовна єдність. І е, сьогодні я відчуваю, наскільки важлива і моя пісня, і мої пісні, які створені мною, моїми авторами в тому числі. І ви знаєте, дійсно, е, я стала сильніша в якусь міру, я стала мудріша і доросліша, однозначно.